Всіх вітаю, новий робочий день з доставки. На вулиці у нас ось така класна погодка. Ой, зябко. Будемо працювати. Перше замовлення отримав за сто гривень. Ось таке з Нивок сюди. Так що чуть-чуть грію машину, да й буду їхати. Трошки підтопило Київ. Там ще такі ями славні під цією калюжею. Нічого. Така погодка сьогодні. Забрав заказ, зараз буду їхати. Так, цей заказ віддав, прилетіло в Glovo ця пузата хата на Шулявці. Не знаю, я тут взяв, зараз побачу, чи я там десь запаркуюсь, бо там капець, що з парковкою, там нереально не заїхати, не проїхати. Ну, коротше, не знаю, зараз побачу. Якщо знайду місце, де тикнуться, то, то заберу, а ні, то прийдеться переназначати і їхати, поки <laughs> відпочивати, бо я зранку виїхав і бачу, що діла не буде. Ну, мало кур'єрів просто, треба хоча б виїжджати з одинадцяти. Коротше, зараз буде видно. Трошки прийшлось погратися, але вже під'їжджаю ось. Так що зараз віддам та й буду, мабуть, шурувати на Нивки, бо зараз тут Лук'яновку потягне гарантія. В сторону Нивок втікаю і включаюся. Прикиньте, крім мене нікого не було. Так поставив. Так що їде Макдональдс зловив. Такий барсик мене зустрічає. Ти ж мене не з'їси, друг? Дружок, ти ж мене не з'їси? Glovo, скажіть, що ви курите? Тройний заказ на машині, на Лук'яновку. Ну, було спочатку два, думаю, ладно, завезу. Ще третій додали. Ну ви знущаєтесь. І саме цікаве, що різниця стала в двадцять гривень в ціні. Тобто за двадцять гривень мені повністю це все об'їжджати треба. Ну ви знущаєтесь, блін. Ой, це треш. І що, і, і зарахує, напевно, за три переназначення мені. Ладно, їду на Нивки, втікаю знову. Коротше, прилетів ще заказ суші-мастера двойний з Аркадії на цьому, на індустріальному мосту. За двісті чотирнадцять гривень, коротше, один типа там на Шулявку завести, а другий на ка пе і. Я зразу думав їхати, а потім думаю, ні, суші-мастер це така тема, а ще двойний заказ, а ще неділя. Більшість всього, що там великі закази.
Коротше, переназначив, е, їду, заберу посилку. З нової почти вже виїду потім з, через час, з дванадцяти, там може більший коефіцієнт, бо зараз щось таке кидає, що ну його в баню. Це ж забрав оцей ноутбук, ну він був зібраний, це на нову почту ходив. Коротше, стояв він за дві тисячі гривень, я сторгував за півтори, ну типу ще з доставкою вийшло тисяча шістсот п'ятдесят, щось таке. Коротше, <laughs> я знав, що це тільки ноутбук ейч пі і що ай три процесор, бо дівчина продавала, вона там толком нічого не написала. І в ітогі, коротше, дві, ось до це я розбираю, дивлюсь, щось кулер типу шумів. <laughs> В ітогі дві оперативки по чотири, тобто вісім гіг оперативки. І дивлюся жорсткий, я то на новій пошті подивився, але тільки там сто гіг було написано, тобто він розбитий був неправильно. Але подивіться, що тут стояло. ес ес ді Samsung на п'ятсот гіг. Оця штучка вже дві тисячі стоїть приблизно. Коротше, фортануло мені капець. Зараз, якщо ще я його, ну я його зроблю по-любому. Поміняю термопасту, розберуся, що там кулер, бо він щось дуже хрустів. Хоча я думав, може лопасть поломана, але ціле все. Коротше, до, до ума доведу, поміняю. Ну, побачу, якщо буде нормально працювати, то залишу собі, буду ще й дискретну відеокарту. А якщо ні, поміняю на ейч ді ді жорсткий та й продам. Коротше, взагалі <laughs> нормально так. Так що все, зараз буду виїжджати, працювати далі. Така ляпота прилетіла з... Так, це що у нас Тарас або Євразія, щось таке. І сюди. сто шістдесят два. Так що поїхав я. Поставив машину з тієї сторони. Ну, такий дощик моросить гарненький. Така погода. Головне тут пласта не дати на цій плитці. Прийняв нове замовлення та віддав з Макдональдса на Святошину в сторону Щербакова за сто двадцять сім. Їду забирати заказ. Їде ж тільки що чувак, ну забрав заказ, виїжджаю на проспект, їде чувак на електроскутері, без рукавиць, в такий дощ. Коротше, видно, за десять метрів десь було видно, що руки просто як рак уже, як варений рак у нього ці руки. Як вони так їздять? Що це так сложно якісь перчатки купити? Ну це якийсь капець. Не бережуть вони себе зовсім. Ой, да, коротше. Та неужели даже щось нормально прилетіло? Я вже думав, якийсь ретровіль прилетить. Нивки вести сюди. Так що їдемо. Випало моє улюблене суші-мастер. В лапках улюблене. <laughs> А, за дев'яносто гривень. Ну тут, в принципі, по місту, можна так сказати, але ваші ставки, господа, скільки я буду там чекати.
Зараз глянемо, там ще запаркуватися зараз треба буде знайти. Коротше, їду по Салютній. От як же я ненавижу цей суші-майстер. Тільки що запаркувався там, ну там з порушенням е, тільки стаєш, там по-другому не, ніяк. Ну не факт, коротше, заходжу, кажу, скільки чекати? Ну, тридцять п'ять минут, не менше. Якщо вони так кажуть, це час, це як мінімум, коротше. Переназначив і їду в сторону Святошину в надіжді зловити Макдональдс, поки відключився. А потім мені Glovo присилає, ваш аккаунт може бути заблокірований, типу, що я переназначаю багато разів. Як тут не переназначати з такими заказами? Що, за чотири гривні буду там стояти час, чи за скільки, чи за шість, скільки там те Glovo платить? Glovo за час очікування платить, по-моєму, вісім гривень, якщо я не помиляюсь. Ну, за вісім гривень я там буду час чекати, ви що, знущаєтесь з мене? Та й таке. Вже сьогодні, звісно, переназначався, в мене і так он горить, що, типа, статус учетної записі, що може бути заблокирован. Короче, такі пироги. Їхав в сторону Святошина, прилетіло замовлення з Нивок. Е, блін, зараз покажу, почекайте. Коротше, отаке замовлення прилетіло з Макдональдса за сто тридцять сім гривень. Так що їду на Макдональдс. Почалося двойні закази. Ну, це що завезу, це кукурум цей. Ну, якщо, якщо третій приліплять, то ні, то я скидаю. Поїхав я. Нарешті віддав це двойне замовлення. Ой, фігня повна ці двойні закази. О, тільки що хотів вам показати один заказ, уже знову двойний заказ. Аж, аж додали двадцять п'ять гривень до нього. Ну, таке більш-менш, в принципі. Поїхали. Забирайте на металолом. <laughs> Примерно під таким наклоном приходиться паркуватися. Ой. Блін, знову двойний заказ. Уже тре-, третій підряд двойник. Я вже не знаю, що з ними робити. Я вже чесно замахався з цими двойними. Фу, вже і хавать хочу. Короче, зараз побачу, що з ним робити. Ні, я все-таки переназначив той заказ. Рішив поїхати перекусити, бо на голодний желудок то не робота. І тут таке кидає щось, коротше, що. І знову там, кстати, був чотирнадцятий поверх, я не знаю, це сьогодні якийсь джекпот. Коротше, поки їду на Нивки, перекушу, да і потім через часок виїду. Це їду, да собі думаю, погано, що немає такої функції в Glovo, як в таксі, типа домой. Щоб два рази на день так можна було, було б взагалі шикарно. Зараз собі поставив в район дому, та й заказ би шукало. Навіть Святошина, наприклад, домой було б нормально за гривень вісімдесят. Вже не в пусту Шулявки їхати. Ну, увы.
До речі, проїхав я вісімдесят кілометрів на годиннику три часа дня. Десь через часок виїду, зараз перекушу, та й буду далі працювати. Заробив тисячу. Зараз подивлюсь. тисячу триста сімдесят. Це з дев'яти. А, ну я вже заїжджав теж там на годину, то есть з десяти. Нормально. Це ж лежу, лежу відпочиваю, та й чувак там один скинув. <laughs> Йому заказ прийшов, дивіться, скільки там, двісті двадцять п'ять гривень, подивіться, з Пузатої хати на Житомирський. Раз, два, три, чотири. Четверний заказ, я ще такого взагалі не бачив. Ну, в сумку то може він і влізе, і то може. Але, блін, за двісті гривень чотири оці, ну, доставлять. А прикиньте, якщо тут п'ятнадцятий поверх, якщо, якщо тут, якщо тут, якщо тут. <laughs> Та він його буде два часа робити. Ну, я ще такого кіна не бачив, звісно. Ужас. Що це Glovo, блін, дає, я взагалі не розумію. Ну, тройний ще бачив, ну, щоб четверний заказ, ну це вже перебор. Ладно, ще хвилин п'ять полежу, типу, буду виїжджати знову. Все, прийшло було замовлення за сто десять з Нивок. Коротше, з Макдональдса тут, в принципі, по місту. Так що вже їду. Так, наступне замовлення отаке прилетіло. Тільки щось не можу поняти, що це. Квіти, напевно. Є предположення. Да. Кошик весна. В принципі, в принципі, в принципі, нормальний заказ. Поїхав я. Як вам така? Такий заказик. <laughs> Красота, да? Повезу комусь радість. Так, квіти віддав мужику. Зробить приємно своїй половинці, так сказати. Та й втікаю на Святошино, бо тут зараз Софіївську борщагівку потягне. Таке нове замовлення з Макдональдса в сусідній дом, скажімо так. За дев'яносто гривень. Ну я його отримав, був біля ока трохи далі звідси. Все нормально, зараз їду до Мака. Та що ви думаєте, який знов поверх? <laughs> Правильно, п'ятнадцятий. О, оце, оце мені сьогодні пре, звісно. Ну, тисяча вісімсот п'ятдесят гривень вже є е, грязними, але я вже й більше ста кілометрів проїхав. Ну, і що саме цікаво, ніхто чайових не залишив взагалі. Перехвалив я, походу, Glovo. Взагалі ні, ні копійки ніхто не, ну, електронник не залишив. Таке наступне замовлення прилетіло за сто п'ятдесят п'ять гривень з Макдональдса.
Таке пойдет, в принципі. Ну, чувак взагалі на боксері їздить. Ну, багато кур'єрів, до речі, на великах і на скутерах. Ні, ну на скутері ще пойму. Ну на мотоциклі в таку погоду, ну це взагалі, блін. Що я вже старію, може я, в принципі, такий був. А, цей, цей останній момент включив поворотника. Ну це пацан, звісно. Тільки що це замовлення закриваю, десь сам собі кажу, зараз кукрум буде двойний заказ. Пожалуйста. <laughs> Але в принципі он слідуюче замовлення, ну типа друге замовлення вести домой, считаєш. Так що можна звозити. Їдемо. Походу хтось уже доплавався. На аварійці посеред дороги став. Ну, воно не дивно. Я казав, що там можна гідроудар положити. <clears throat> Хтось, походу, на скорості залетів. Коротше, став аж там в кінці. Метрів триста звідси. Аж там за поворотом. Взагалі нема де стати тут. Аншлаг. Я отримав нове замовлення. Ну, коротше, Макдональдс знову за сто двадцять вісім гривень. Знову сюди, тільки туди в гуртожиток далі. Так, це за цей заказ віддав, блін, стільки ям тут наловив, це ужас, тут нема дороги взагалі. Такі, таке двойне прилетіло, але в принципі за двісті шістдесят чотири гривні можна і звозити. Вже дві п'ятсот вісімдесят у мене на годиннику сьома вечора. Ну, коефіцієнти підняли, вже поставили три і три, там три і п'ять взагалі. Це вже максимум, тобто більше вже не ставлять. Ну, один раз, помню, чотири поставили на це. Це якщо вже град валить прям. Ну, зараз остали, остались самі стойки, вже скутерісти всі намокли, велосипедісти теж, оце на машинах ще люди хіба катають, такі як я. Коротше, ладно, хватить трендіть, поїду я. Це до цього самого мужика доставляв тільки що бургери, що є цвіти доставляв йому. І, і що за букет він мені не залишив, <laughs> ні грама чайових, що за бургери, я чувствую, не залишив. Ну там такі заказюра нормальні, там один бургер гривень триста, а там тільки, по-моєму, три бургера. Ну, коротше, є у мужика бабки. Ну що то, на чайових, на чайові він не це. Жадний, коротше, на чайові. Ладно, зараз буду знову звідси втікати, втікати, бо путя на Софіївську борщагівку. Так що їду на Святошино. Блін, ще якась фігня. Коротше, як в повороти заходжу, або на лежачих наїжджаю, ну так, десь на другій передачі, то ручник загорається щось, а потім тухне десь через секунду, через дві. Що може бути, якийсь там тросик чи що? Десь туди треба глянути, напевно. Чи може ослабить сам ручник? Ну, експерти напишіть.
Прилетіло двойне з Макдональдса за сто вісімдесят, так що їдемо. Хтось йогурта хоче, дивіться, йогурт. <laughs> Он, кстати, велосипедист поїхав, не знаю, видно його чи ні. От не видно його взагалі, ну типа, ніякого отражателя нема, нічого. От ви скажіть, ви хочете, щоб ваші кишки на асфальті валялись, чи що? Ще й бляха посадять потім когось. Ну такі ідіоти є, я не знаю просто. Так, знову таке саме майже сто тридцять три. Поїхали. Це щойно доставляв замовлення, да, сам собі думаю, як би було класно, якби хоча б один раз клієнт залишив на чай якийсь бургер. От зараз хочу їсти, особливо ввечері, да? Зараз хочу їсти, і як би було офігенно, якби якийсь чізбургер хтось дав. От за скільки років працюю, ну, років чотири, мабуть, чи п'ять, ніхто такого не зробив. Ну, бувало, давали сто гривень пару раз. Ну, теж небагато, раза три, може чотири за чотири роки. Але от було б приємно, якби дійсно хтось бургер якогось дав. Так що просто людям на заметку зробіть хоча б один раз так, ну, кур'єрам буде приємно. Так що да. Перекус кур'єра чек. Заїхав в фору. Щось проголодався, думаю, перегризу да й далі попрацюю. Зараз там дев'ять чи десять вже. дев'ять вроді. Купив солі, до сахару, бо вже нема. Кстати, до живчик купив два літри за тридцять гривень. Нормальні акції ще в форі є. Я щось фору не признавав, а зараз дивлюсь, деякі ціни навіть дешевші, ніж в А Т Б, так що рекомендую. Чаюха дев'яносто п'ять гривень, нічого собі. Ну, ще приходило, до речі, шістдесят п'ять і щось там шістнадцять, ну, коротше, щось трошки все-таки є чайових. Блін, це їм піцу і дивлюсь, тут донер. Не знаю, видно звідси чи ні. І я ще сам себе на мислі ловив, що так хочу шаурми, блін, я просто щось забувся за неї. Бо піца за сто гривень ця форовська така собі, звісно, що, що їв, що не їв. Якісь там одні помідори, коротше. Ладно, чекаю ще одну хвилину, де й буду включатися, там уже по три і п'ять коефіцієнт. Ще попробую два, дві години попрацювати. Такий заказик прилетів. Нормас. Їдемо. Тільки що повертаю з цієї, з естонської. Да я сам себе на мислі зловив, а я подивився, чи встрічка типу їде. Ну, вже типу заработався, поняли? Ну, вже дванадцять годин майже за кермом сьогодні. Так що да, вже тупо на автоматі їжджу. Ні, ну я то подивився, але вже так, знаєте, трохи заганявся за день. Поки, поки замовлень більш немає.
Ладно, почекаємо. двадцять три нуль сім. Саме буквально дві хвилини назад зайшов у квартиру. Ітого, ми сьогодні побили всі рекорди за всі года. чотири тисячі за день. Да, це мій особистий рекорд. До цього був рекорд, по-моєму, дві шістсот чи дві вісімсот, точно не пам'ятаю. На мотоциклі. А це реально рекорд чотири тисячі. Виїхав я з дев'ятої ранку. Це в дев'ять двадцять два. Е, перший заказ ще закрив, чи отримав, коротше, неважно. І до, ну, грубо кажучи, до одинадцяти час я заїжджав на перекур, скажімо так. Це виходить за скільки? дванадцять, за тринадцять годин виходить така сума. Так, ну давайте будемо рахувати. До речі, скільки чайових електронних вийшло? двісті, сто, ну да, двісті гривень. Ну, таке можна було б і краще, але це за тридцять одне замовлення. Ось на челенджі висить. Так, ну давайте будемо рахувати. чотири тисячі. Хоча треба відняти. Віднімаємо. Проїхав я сто вісімдесят кілометрів, це десь. Скільки, скільки, скільки? сто вісімдесят. Десь п'ятсот п'ятдесят гривень приблизно. І ділимо цю суму на тринадцять. Ну да, це стандарт. В дощ приблизно двісті п'ятдесят гривень в час. Так воно і є. Якщо, якщо є нормальні закази, не, не кидає в центр, то так воно і виходить. Ну так, сьогодні нормально лупанули, звісно. Але, блін, ну по суті заробили типа три чотириста. Якщо відняти ще звідси амортизацію, це десь три двісті. Ну, блін, це навіть не сто дол-, не сто доларів, а реально, ну, задовбався я за сьогодні. тринадцять часов, часов за рулем, ще й плюс бігать це на ці етажі постійно. Ну, тридцять один заказ я зробив. Я ж кажу, чотири тисячі ділимо на тридцять одне замовлення, в середньому сто двадцять гривень за, за одне замовлення. Ну, якщо відняти чайові, трохи менше. Так що такий, такий робочий день, але все рівно я задоволений. Дехто, дехто в селі, грубо кажучи, в місяць цю суму має. Ну, може не цю, може трошки більше, але, але все одно. А дехто цю суму заробляє дуже легко. Ну, <laughs> хто на що вчився, як то кажуть. Так що такий получився ролик. Підтримуйте лайком. Буду дуже вдячний. Все, всім пока. В кого, в кого якісь питання, то задавайте в коментарях, з радістю відповім. Все, ще раз всім пока.